На першому дню канон почався із словами: «Откуду начну я плакати за свої гріхи? З чого починати, кідь тільки їх много є?» Ціла повна книга. Книги розкриваються, і там усі подробності життя моєго записані. На другий день продовжає благословенний текст цього канона порівнювати наше життя і наші поступки із поступками біблейських людей. Но уже на другий день звучить слово, що не тільки людей простих сатана іскушає, но іскушав, попробував іскусити і Ісуса. Так у 9-й пісні читаємо: Христос іскушався, бо його диявол іскушав, як чоловіка, показує йому каміння, оби хлібами стали. На гору його возведе, оби видіти всі царствія міра во мгновенніє ока. І просив сатана, казав: поклонишся мені, я тобі всі царства дам. Дивись, які там багатства, які там швейцарські банки повні гроші, а скільки трильйонів кругом, все твоє буде. Ти будеш главний банкір міра. Но поклонися сатані, мені. Ісус одогнав сатану словами: «Іди од мене, сатано. Написано: Богу єдному поклоняйся і тому єдному служи». Показав нам приклад, но сам канон звучить такими словами: «Убойся, душе, ловленія, трезвися, бо й тебе будуть ловити. Молися на всякий час Богу, бо подобні іскушенія і ти будеш претерпівати». 9-та пісня, перший стишок. І так, Ісус претерпів тройноє іскушеніє. В перву очередь, коли предлагав йому сатана зробити із каміння хліб. Представте собі картину. На всіх полях, у всіх каменоломнях повно хліба, дома штовси хліба. І люди, такі славні, щасливі, пересталися бити, воювати, ідуть всі до церкви. Таку картину намалював сатана. Но Христос сказав: не одним хлібом жиє чоловік, а всяким словом, исходящим із уст Божиїх. І якщо чоловік не получає Слово Божоє, а лиш хліб простий, тогда він дуже много буде постраданий. Він много втратить у всьому світі за то, що не знайшов гармонії для душі і тіла.
А чоловік, котрый має много хліба, не піде до церкви. Наоборот, от коли будуть много хліба мати, от туды ся будуть бити, воювати, а запасы хліба є, на довгі рокы можеш воювати. Так Господь розкрыв ложь сатаны, якый нині также многым указує мудрость сього світа, яка є примітив для нас, християн, православників, які обладають способностю легко розкрыти тупость і ограниченость сього світа. Но канон предупреждає, Ісуса сатана іскушав, предлагав му і славу, і почесть, і званіє, даже му казав: «Скіч із Єрусалимського храма, та не впадеш на землю, як Коперфільд, будеш, сядеш собі, будуть тя всі хвалити: о, чудо, о, якый йога, не впав, не вдарився. За тебе написано в 90-му псалмі: ангелы подхватять тя, абысь не приткнув ногами за камінь». Ісус відповів сатані: «Не іскушай Господа Бога твого», написано в Євангелії і в Слові Божому. Не іскушай. Бог тебе ограждає, уберігає. Но почому ты маєш іти за пределы? Ты знаєш земноє притяженіє. Почому ты скакав із третього етажа? Почому ты забив ногу в огонь? Ты знаєш закон природы. Почому ты робиш то всьо? Ето іскушеніє. Господь тебе буде оберігати, но ты не провокуй, не роби, потому што Господь нікого не іскушає. А от мы своїми гріхами такоє робиме. І каже, порівнює нашу душу, як горлиця пустиннолюбна. Христос світильник прийшов у сей світ, што попросив? Проповідуяй покаяніє. Перед ним про то слово сказав Іоанн Предтеча, він так і казав: якщо хто хоче увидіти Месію, мало мати вищу освіту, мало мати семінарську академічну освіту, мало быти професором університета или академіком. Треба зробити одно условіє, маленькоє. Покайтеся. Покаяніє открыває перед нами новый духовный світ, якый іныма інструментами не розкрыває ся. І коли Ірод із беззаконною Іродіадою, Іоанн Креститель, котрый призывав до покаяння не лиш простых людей, ето нині бояться властителів. А Іоанн Креститель цареві казав: «Ты грішник, бо ты жиєш із братовов жонов. Недостойно ти мати жону брата Філіпа твого. Да, ты цар, ты обіжаєшся на мене, но ты грішник». Сердив ся Ірод на нього. Іродіада клацала злостію, не знала, як отомстити праведникови. А він їй казав: «Ты не цариця, ты блудниця. Ты мала коло свого чоловіка сидіти, а не лізти в цариці путьом незаконным».
Вот почему образ Іоанна Крестителя всегда був образ для православных людей. Мы коли видиме поведінку наших людей, коли вони показують у любых ситуаціях, Бога треба ся бояти, а не земных маленькых панів, котрі деколи бряцають угрозами. Так поступає наш митрополит Онуфрій, так поступають наші архієреї, так поступають наші священники, і нас канон призиває. Христос покликав нас на покаяння. Да, добре мати освіту, добре мати знання і професію, но треба через покаяння відкрити свої очі і увидіти іний прекрасний духовний світ. І так Бог призиває нас іще у сьогоднішній день подивитися, на що каже канон. Брак чесний, якщо ложе нескверноє. Це принцип Євангелія. Сам Господь казав, якщо у сім'ї живуть чесно жінка з чоловіком, їхнє життя чистоє і благословенноє. Удивительно, що одна думка була у одного проповідника, котрий сказав, що много раз зустрічав у святих отців такі думки, що якщо у сім'ї живуть свято і непорочно, і сповідаються, часто причащаються, народжують добрих дітей, добре їх виховують, то вони обоє обстаються, і чоловік, і жінка, дівственні по серцю. Так, вони народжують дітей, но, будучи святі і чисті, не перейшовши рамки, вони остаються воістину благодатними. І сьогодні читаємо в каноні: брак чесний, аще ложе нескверноє. Обоїх Христос прежде благословив плотю єди у Кані Галилейській. Чому перетворив воду на вино? Не для того, що тільки, щоб ще більше пили, а каже, показує первое чудо, щоб ти, душе, так і змінилася, як проста вода на вино, як грішник на святого. Із чоловіка упертого, гордого, смиренного, благодатного чоловіка, котрий обладає знаннями і посадами, якщо має смиреніє, він унікально багатий чоловік. Ми просимо Бога, щоб Господь у час покаянного канона привчав і нас видіти і порівнювати себе. Не треба, каже канон, порівнювати себе із слабшима. Та я ще не такий поганий, є ще й хужі. Це розхожа фраза современных, так називаємих прогресивних людей.
А от якщо би сказати інакше: Господи, а скільки од мене лучших, кращих, розумніших, от на них я буду рівнятися, щоб досягнути вищої. Бо хто знає, рівняєшся на меншоє, ти скоро упадеш і ниже його рівня. Бог дарує нам покаяння не як образ якоїсь безпомощності і низості. Ведь намного легше повернути, вернути, коли хтось тебе вдарить. Дуже легко, і на то підготовка може бути. Но виявляється, що здержатися, оказується, в 10 разів більшу мати треба силу, щоб вести себе акуратненько і не реагувати на такі провокативні кроки. В этому отношении ми просимо: Господи, подаруй нам таку витримку, коли нас будуть кричати, обзивати врагами, все приймайме. Но єдно, коли скажуть, що ви неправильно віруєте, тут ми їм відповімо: ми православні канонічної церкви. Один із преподобних отців, коли явився йому сатана і сказав: «Ти п'яниця єден», а він молиться: «Господи, прости, було такоє». «Ти блудник», ай, ну було такоє, Господи, прости ня. «Ти лжець і обманщик», Господи, прости ня, було такоє. «Ти сектант». Нет, каже, неправда, я православний, я розумію свої проблеми, но я в них розкаявся і хочу перед Богом бути сильним, тому що в цьому мірі сильні не ті, хто мають велике оружіє, а котрі мають силу духа. То та армія сильна, котра має воїнів сильних духом. То та сім'я сильна, в котрій є благодать Божія. Іногда такі сі простенькі чоловіки, жінка, нічого на них не є особого. А вони так ся люблять, а все життя в радості, в красі. У других случаях такі красавці вбоє, життя не є, суєта, напасть. Почому? Или одно, или обоє. Неблагодатні, і Бог од них отступив. Господи, приступи до наших людей по нашому смиренню, бо так поступаючи, совершає діло спасення, читає канон покаянний, бо Господь вмінив нам ото, як дійсно наше общее покаяння, і тут на землі навчив нас святости і чистоті, ну а у вічності хотіли би ми в'єдно со святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.